Друзі, привіт! Ну що, не пройшло і тижня, як ми знову на риболовлі. Олена, розповіси, де ми знаходимося.
<laughs> Ми приїхали на нову для нас водойму, недалечко від Кривого Рогу, але ну, чомусь ми тут ще не були. Сьогодні ми сюди прибули на одну добу. Хочемо відпочити, погодка така собі, трошки парить, але в цілому не дуже жарко, тому я думаю, що нам буде сьогодні комфортно. Вже розклались, зараз будемо закладати вудлища і показувати вам, що в нас вийде.
Ну, спочатку ми закормимо рибку.
Та, то вообще, <laughs> у нас ще нова програма.
<laughs>
Ми взагалі-то хочемо зробити одну солодку програму для одного вудлища, а для другого буде в нас така солона морська кріль, там кальмар, ну щось таке. Ось, і хочемо побачити, що, де в нас буде клювати, які будуть рибки. Все вам, звісно, покажемо. Тому залишайтесь з нами, чайок, кофійок, і давайте ловити. Це в нас такий аперитивчик. А знаєте що? А ось що. Оце оцим <laughs> Сашко кормив. І це, це не просто кришечка. Це людина вночі варила, а потім закатала. <laughs>
Це мої секретики, да? Розповідаєш.
Розповідаю твої секретики, що це це панночка збереже найдорожче.
Так у нас була, у нас була суха конопля. І ми, щоб не варити на водоймі, я вчора ввечері там в'язав повідці і думав, дванадцять поставлю там зварити, ну в одинадцять. Там, до часу зварив, баночки простерилізував, кришечки також закатав. <laughs> І сьогодні ми приїхали там в одинадцяту годину, в дванадцять, да?
Так.
Так, і вже зараз кормимо. Вона свіжа, вся відкрилася, добра конопелька. Ось так виглядає.
По твоєму рецепту, да?
<laughs> Можна, до речі, її продавати.
<laughs> А що, нормально, на поток.
Ось тут, тут да, зробимо контент рибака або рибацький вайб і будемо продавати. Ось так от.
Норм. Why not?
Пастерилізатори додамо. <laughs> І все.
Консерванти якісь, да, щоб вона хранилась.
Ну да.
<laughs> Отак, да.
Ну все. Перший закорм ми зробили коноплею, і зараз будемо дві точки кормити солодкою програмою, та друга точка буде у нас не солодка програма, там крильове. Тому, да, зараз рибка трохи пропоноситься, <laughs>
Замішуємо. Очиститься, так скажемо.
очиститься, да, і зголодніє, і прийде на наші насадки.
Так, ну що, на правах дівчинки <laughs> або жінки я замішую солодку програму. В мене буде полуниця.
Боже. Аромат, мені навіть не треба нюхати пачку, воно і так пахне. І банан. Дуже такі яскраві кольори. Прикольно. Прям по-дівчачі, знаєте. <laughs> Так, і залью це все ліквідиком. Ну, тут трошки, звісно, є кальмар восьминіг, але тут є полуниця. Тому буде солоденьке. Дуже, дуже солодко буде мені, наче медом поливаю. А ще будемо додавати бойлів. Є в нас там тигровий горіх, ви знаєте, як він приємно пахне, і слива. Ну, це до солодкої програми. А зараз подивитесь, що Алекс буде замішувати.
Олена замішала солодку програму, я буду замішувати програму на скріль та білачан. Там пелець шість, а тут одинадцять міліметрів. Так, і ось такий білачан. У нас є ось такий ліквід белачан. Обов'язково треба збовтати. М-м. Ну, він такий жиденький. Так. Так, у нас виглядає фракція одинадцять. Для першого стартового закорму буде добре. Будемо підкармлювати бойлами і подивимось на ще є пелець. А бойли ми будемо закидати коброю. Ми собі купили кобру і зараз тренуємося її кидати. Так, у нас тут закорм проходить. Олена, що там?
Вчусь. <laughs>
Вчишся? Ну покажи, як ти там кидаєш.
Ну, от зараз не вийде.
Давай, перший блін комом буде.
Зараз <laughs> якраз не вийде. А, ще нічого, непогано.
Метрів так на тридцять.
Ну, да. Я далеченько не можу поки що. Але я вчусь. Що, тридцять, да?
Ну, також саме.
Ой, вверх кинула.
Там бачиш, виход риби був. Ось тут.
Я на бойл дуже.
Давай, вона вже навчилася. Дуже швидко. Друзі, вісімдесят п'ять метрів вона кидає бойли.
Вообще богиня просто.
Ось такі двадцяті.
Богиня кобри.
<laughs>
Кобра — це я. <laughs> Ну, що я вам казала, гляньте, відкриваю вже.
Конопля панночка. Ну що, ми тут тільки що бойлами закормили пелицем, і зараз буде конопелька ще домашня. Ту, про котру ми вам казали.
М-м.
М, свіжа, подивіться, як вона відкрилась. Не вс-, не вся, але да, виглядає прикольно таке.
Клас. Виглядає прикольно. Гарно.
Зараз цей соус зільємо і на ніч прикормимо. Це у нас п'ята година, да? І дочекалися клювання. Невеличкий короп, да? Все одно приємно.
Ого. Побіг. Хм.
Ох, який сильний, да?
Непогано. Може допомогти?
А?
Допомогти може?
Та зараз він, бачиш, не хоче піднятися.
Опа.
Пригнув.
Угу. Так, бачите, як ми зробили? Ми поклали підсаку у сумку і дістали сумку сюди у мат. На цій водоймі такі правила, щоб рибка, не дай Бог, не вдарилась, щоб їй було не боляче від сітки. Тут просто є дуже велика рибка, і ви ж розумієте, що чим більше, тим більше вага, і їй боляче від сітки. Тому ось такі правила. А, ну дев'ять сімсот, виходить, десь вага. Швиденько обробляємо обережненько. Ранки, якщо є також. І потім лежайку опускати. Ось така. Майже десяточка. Перший наш улов, по п'ятій ранку. Дочекались. Да, Сашко? <laughs>
Так.
Ти що? Ну що ви, задоволені?
Ну, спочатку я думав, що вона маленька.
Ну да, нічого така, в принципі.
Да, а взагалі-то така, нічого. Дев'яточка, десяточка.
Ну все.
Взагалі-то.
Поїхали далі.
Так, я задоволений. Такі почуття тут вже були дуже сильні. Так, ну що, у нас є рибка. Тільки перезакинув. Пройшло вісім хвилин. Щось цікаве.
Хороша рибка тут. Ох, який красень. Так. Ух. Ну дуже сильно, дуже. Давай. Давай вже трохи. Не хоче підійматись. І все.
Давай, давай. Ой. Давай, давай. Давай, красень, давай. Ну йди сюди же. Ти мене вже втомив. Опа, є. Є. Зайшов. Ой, зайшов. Друзі, ось такий у нас кабанчик десять десять. Дуже приємно було його тягнути. Сподіваюся, що я там зняв вам. Ну, ось така крута рибка. Скільки там?
Одинадцять ровно.
одинадцять.
Угу.
Обробляємо йому губку. Ось так. Все. І відпускаємо його у воду. Так. О. Ну, я з ним дуже довго боровся.
Да?
Ну, хвилин десять десь, да. Не мог, не міг його підняти, щоб він воздух не забув.
Ну супер.
Ну все. І, до речі, пройшло сім, сім хвилин. А, сім хвилин, коли, коли клюнуло, і вже двадцять два сорок три. Десь ми дві-три хвилини потратили, щоб його там зважити. Ну, до хвилин десять я боровся з ним. Тому дуже приємні почуття.
До речі, друзі, ось цей коробчик у нас там а, бойл з попапом сніговики, а тут ми чисто десятий попап. Це у нас е, чорна смородина. Взяв ось на такий попап десятого розміру і гачок шостий. Ну що, піймали другу рибку, вже сьома година двадцять хвилин. Е, перше клювання у нас було о п'ятій годині. Дві години вже пройшло, е, прикормив зранку ще пелець докинув та прикормив коброю бойлами. Е, зараз після виважування рибки я собі такий роблю обряд, е, роблю каву. Кохана, прокидайся.
Гаразд.
Я тобі зараз повітря тут зроблю, вже зробив трохи ще.
Та я під двома одіялами повітря.
Під двома одіялами.
Холодно.
А ну, давай. Добрий ранок, вже восьма година. Треба рибу починати ловити.
Тільки сім тридцять.
сім тридцять. Давай, я вже каву собі зробив. Тобі робити каву? Не будеш, да? Ну все. Давай, Сашко хоче бути поруч з тобою. Так, ну що, у нас вже сорок вісім хвилин і немає жодної покльовки. За дві години я піймав на одинадцять та на десять кілограмів двох коропів. Щось зараз я приунив і не треба цього робити. Все ж добре, дві рибки — це також круто, це є результат. Тому будемо чекати далі на клювання. Це знаєте, як ти як ловиш багато, як ловиш крупнішу рибу, то потім стоїш і думаєш, що дві риби це вже замало. Але ні, це також результат нашої роботи. Ну що, нема клювань, роби діло, як казав мій дід. Нема клювань, будемо, будемо кормити бойлами. Штучок двадцять. Зробимо. О, як вона летить дуже добре. Прямо нам біля нашої точки. І вітер нам допомагає трохи. Ух ти. Зараз буде рвань, дивіться. Трохи треба почекати.
Щось легеньке. Ну, в принципі, не прям важке. Взагалі-то тільки встала, вмивалась. Ну, покльовочка, а що прохолодно. Прохолодно, бачите, вітер таки піднявся, восьма ранку. Це моя перша рибка, бо покльовки були вночі, а мені щось так дуже хотілося вночі рибалити, тому вночі у нас Сашко. Ну, щось невеличке, він не особо бореться. Таке. Так, щас. Ну, невеличке щось. Та я, треба підняти разом. О, вже бореться. Вже відчуваю.
Що?
Бореться.
Виводь туди?
Щас, щас, щас. Ой-ой-ой. <laughs> Тепер бореться.
А, він сюди пішов, да?
Да, да, да.
Може би, може сюди переставити?
Та щас, щас він сюди прийде, ось він іде.
Іде, да?
Да, да. Іде, іде, ось. Ой, дзеркально. Дзеркально. Ось. Опа. Ой, ну невеличкий, я ж казала. Невеличкий. Так що, з сумкою, да? А ну-ка, потримай щось візьму сумку. Так, от якраз подивіться, як ми робимо вдвох. Отак я несу сумку. Зараз ми так складемо. Бажано це робити вдвох. Одному важко. Ось, тепер ми підсаку від ручки відстібаємо.
Все, береш?
Так. А можеш?
Да, да. Давай.
Да. Так, ось наш що зловив попапчик та бойл.
Двадцятий.
Двадцятий бойл. Ось такий гарнюнька в нас. Давай, лютик мій сладкий. Отак, все. Тут раночок нема. Опа. Бачите, який він трошки буйний. Отакий. Отакий зайка.
Угу.
Ось такий хороший. Дуже гарний.
Сім.
О, сімка отака в нас. Все, випускаю. Обробили, зважили і випускаємо. Опа. Зараз. <laughs> Зараз розчібаю. Що, мій хольосі? Мій хольосі, давай. Водичка така тепленька тепер кажеться. Ну. Оба, давай. О, молодець, все. Пішов. Наче щось там стрибало. А пости своє трошки, я не бачу. А, ось, моя, моя нижче твоєї.
А ну. А, у мене риба, походу.
Ну да, бо в мене нічого нема.
Ага, у мене риба. На, тримай. На.
Ну, зараз я вже дос... Ага.
Тримай.
Дивно щось, да? Як так? Ну ти дав. Хоча там також щось.
Фрикціон. Фрикціон бери. Де вона?
Вон. Ну, щось легеньке, невеличке. А, ото вона?
Да, да.
Ну, наче на мене йде. А, вона зіскочила, тю.
Ось тут уже заскочила.
Да, а я ж думаю, що так легко стало.
Друзі, у нас схід. Все робили правильно. Але таке буває, так?
Ну, я її бачила, да, там був коробчик. Ну, невеличкий такий.
Да.
Чайник вже закипів, вирубай печку, я маю на увазі.
Газ економиш?
Ну да, може другої нема. Налийте моєму сину чай Аскольд. Та ви що, він же тільки народився. Ну тоді добавте йому молока. <laughs>
<laughs> Це коли була реклама?
Та реклама, да.
Давно, да?
Ну, типа чай, англійський чай з молоком. Я просто зараз чай з молоком зробила.
Угу.
А ні, то Річард.
Да, Річард, Річард. Ну що вам сказати, друзі, наша риболовля підходить до кінця. Насправді за добу ми піймали небагато риби. Це в нас було чотири покльовки, із них три риби ми витащили, і один був схід вже біля помостки. Нам не вдалося поняти, яка точка нас працювала, там солодка чи не солодка, да, тому що дуже було мало риби.
Mm, так.
Нещодавно тут пройшли змагання, тиждень длились змагання. Да, може риба відпочиває після змагань. Але ж все одно за цю добу ми отримали задоволення, тому далі Олена скаже свої враження.
Е, Мені дуже сподобалось, як ми вже наголошували на початку відео, що ми тут були вперше на цій водоймі. Е, В принципі, ми точно сюди ще повернемось, бо нам, ми знаємо, що тут є велика груба риба, і нам, звісно, що хочеться її побачити. А поки що найбільша рибка в нас була десять, да, по-моєму? А, одинадцять.
одинадцять.
Так, одинадцять, десять, там сімка була, ну і схід, не знаю, то мій був схід, я, в принципі, її бачила, але, ну, пішла вона від мене. От, е- відео вийшло коротеньке, але, в принципі, цікаве. Доба в нас була весела, гарна, погодка, в принципі, порадувала, було не дуже жарко. Зараз тільки що такий прохолодний вітерець, як для літа, ми в діті дуже так тепленько. Тож, дякуємо вам велике за вашу увагу, за ваші перегляди. Сподіваємось, що ви будете залишатись з нами. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані. Дивіться, будьте з нами. Дякую за все. Слава Україні!
Героям слава!
І пока-пока.
Обробляйте рибу та бережіть її. Всім пока!
І бережіть себе.